Овни. Тиждень прекрасний для розкриття творчого потенціалу, втілення в життя нових ідей. Хоча доведеться іноді займатися одноманітними, але необхідними справами, адже відкладати їх непродуктивно, вони мають властивість накопичуватися. Гарний час, щоб відправитися в далекі країни, причому, можливо, це буде не просто туристична поїздка, а зустріч з мрією або романтичне знайомство. У вихідні поспілкуйтеся з близькими, але не потрібно бути до них занадто вимогливими, адже це може спровокувати конфлікти. Тільці, на початку тижня не переживайте, якщо не встигнете завершити справу в строк. У вас буде можливість внести зміни і доповнення, і в результаті все вийде навіть краще. У середу не варто починати нових справ. Спочатку об'єктивно оцініть стан поточних. Намагайтеся не обмежувати свободу близьких людей, проявіть до них повагу. Надмірний контроль може спровокувати сварку. В четвер ви зможете дізнатися багато нового і цікавого, якщо будете уважно слухати, а не витати в хмарах своїх думок. Близнюки, на цьому тижні важливо правильно обрати стратегію. Десь потрібно проявити активність, а в іншій справі задовольнятися другорядною роллю. Зірки обіцяють, що ви зможете впоратися з усіма справами, навіть з такими, до яких все ніяк не доходили руки. Намагайтеся діяти за велінням почуттів, але не забувайте й про розум, і все у вас вийде. Суботу присвятіть веселощам і розвагам. Не сидіть вдома. Чим більше буде ваша компанія, тим краще ви проведете час. Раки, не будьте скептиками. Якщо ви думаєте, що всі нові починання занадто складні і не принесуть потрібного результату, то з таким настроєм важко чогось досягти. Вам не завадить додати в своє світовідчуття трохи оптимізму. У середу рішення потрібно буде приймати швидко і вже не змінювати їх. Наприкінці робочого тижня вас може очікувати підвищення по службі або премія. У вихідні близька людина може приготувати для вас приємний сюрприз. Леви, цього тижня ви зможете досягти бажаного успіху. Можна позаздрити вашій працездатності, заповзятливості та впевненості у собі. Проблеми, які раніше здавалися нерозв'язними, розпадуться на ряд дрібних, і здолати їх не складе особливих труднощів. Рекомендується згадати і відновити старі зв'язки і знайомства, які були з якихось причин напівзабуті. В четвер вас помітить і гідно оцінить начальство. Відпочиньте в суботу в колі друзів, і ви дізнаєтеся багато цікавого. Діви, цього тижня вас чекають різноманітні події, які можуть значно просунути вас кар'єрними сходами. Будьте уважні, розподіляючи сили і час. Вони знадобляться вам не тільки на роботі, але й вдома. Важливо, щоб ваші інтереси не розходилися з інтересами партнерів. У конфліктній ситуації думайте не про свої образи, а про пошук компромісу. Не дозволяйте нікому узурпувати ваш час. Залиште декілька годин на прогулянки, фільми та книги.
Терези, на цьому тижні протоптані шляхи вам не підійдуть. Ви прагнете виділитися з натовпу, діяти не за шаблоном. У вівторок намагайтеся не допускати прояву егоїзму по відношенню до колег по роботі і близьких людей. Не будьте дріб'язковим. У п'ятницю ви багато чого встигнете, якщо встанете раніше. Намагайтеся дотримуватися чіткого плану дій. В суботу і неділю в спокійній обстановці можна вирішити побутові проблеми, які так довго відкладалися. Великі покупки будуть вдалими. Скорпіони, не намагайтеся боротися з обставинами. Зараз час, коли потрібно плисти за течією. Розслабтеся і прийміть всі події такими, якими вони є. Ви навряд чи вольні щось змінити зараз. На початку тижня не бажано присвячувати навколишніх у свої плани. Середа – вельми сприятливий день для поїздок і подорожей. У вихідні вас може охопити творчий порив, який важливо втілити одразу ж. А ось результатами своєї творчості можна і потрібно ділитися. Стрільці, зараз вам необхідно зосередити увагу виключно на питаннях, пов'язаних з роботою. При цьому бажано присвячувати сили і час тільки тим завданням, які ви в змозі вирішити. Не варто працювати за себе і ще за когось. Не перестарайтеся, намагайтеся на цьому тижні не форсувати події, дозвольте їм плавно входити у ваше життя. І тоді зосередженість і швидкість реакції дозволить вам впоратися з поставленими завданнями. Важливо бути гранично коректним при спілкуванні з начальством і не зазнаватися перед колегами. В неділю використовуйте будь-яку можливість, щоб порадіти і відпочити. Козироги, зараз саме час звити собі затишне гніздечко, зайнятися дизайном власної квартири або влаштувати цілу оранжерею з квітів на підвіконні. Намагайтеся приділяти більше уваги собі та створенню обстановки, що відповідає вашим смакам. Не підпускайте до себе зневіру і у жодному разі не шкодуйте себе. У вівторок важлива розмова з начальством закінчиться позитивними результатами. У середу будуть вдалі поїздки у відрядження. У п'ятницю краще не призначати важливих зустрічей і не планувати щось серйозне. У вихідні буде вдалою поїздка на природу, тільки одягайтеся тепліше. Водолії, на цьому тижні вам важливо усвідомити і прийняти вчинки, які здійснять близькі люди, навіть якщо ви не в усьому з ними згодні. В четвер ваш гарний настрій може бути зіпсований чужими конфліктами. Намагайтеся не приймати цю ситуацію близько до серця і не намагайтеся витрачати свої дорогоцінні сили на примирення воюючих сторін, так як це виявиться марною тратою часу. У вихідні краще нічого не планувати, а зважитися на несподівану подорож або любовну авантюру.
Риби. Цей тиждень обіцяє бути досить вдалим для того, щоб робити рішучі дії і реалізовувати глобальні плани. Настає ваш зоряний час. Особливо сприятливим днем буде понеділок. Це час, коли збувається все, що ви просили у долі. Тільки важливо не зазнатися і не задерти носа. Зоряна хвороба вам ні до чого. Вона може відштовхнути від вас близьких людей. Спокійна обстановка в будинку у вихідні дні сприятиме реалізації ваших творчих планів.